Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що стало відомо, що третій сезон українського серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» таки вийде восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча раніше Андрій Ісаєнко у своєму інтерв'ю зізнавався, що існує імовірність, що історію не продовжать. За його словами, третій сезон розпочали знімати, але потім процес зупинився і були деякі проблеми на етапі продакшену. Однак уже сьомого липня телеканал один плюс один Україна розпочав транслювати повторно старі епізоди. Окрім цього, творці серіалу повідомили, що прем'єра нового сезону вже не за горами. Тож всім фанатам серіалу варто очікувати на продовження улюбленої історії вже восени дві тисячі двадцять п'ятого року. І невдовзі ми побачимо продовження драматичних пригод Михайла Гончара та інших лікарів науково-дослідницького центру акушерства та репродуктології. А враховуючи той факт, що другий сезон закінчився неоднозначно на інтригуючому моменті, третій сезон поставить Михайла Гончара перед складним вибором та змусить переосмислити усе життя. Що ж він обере – минуле чи майбутнє? Невже у його життя знову повернеться Олена? А можливо, розпочнеться нова історія кохання і серце Михайла займе Оксана? Так чи інакше буде дуже цікаво та дуже інтригуюче, адже хочеться дізнатися, як складеться доля головних героїв. В третьому сезоні друга не менш важлива сюжетна лінія – це стосунки Андрія Балюка та Лілії Ластівки, адже пара готується стати батьками, але не без складних випробовувань та пригод. Крім того, повідомляється, що у третьому сезоні повернеться персонаж з першого сезону. Але хто це буде? Зараз загадка, адже автори вирішили притримати інтригу. Тому, друзі, поки точної дати виходу третього сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» телеканал один плюс один не повідомив, але відомо, що прем'єра вже не за горами. Тож нам з вами варто набратися терпіння і дочекатися продовження улюбленого серіалу. А яке воно буде, покаже лише час. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!